За годину я можу перетворитися на оптиміста, сповненого безмежної радості. Роджер У. Бебсон, відомий економіст. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Коли я почуваюся пригніченим, я можу відкинути хвилювання і за годину перетворитися на оптиміста, сповненого безмежної радості. Ось як я це роблю. Я йду до бібліотеки, заплющую очі і навмання беру з полиці книгу, не знаючи, чи це щось типу «Завоювання Мексики» Прескота чи «Життя дванадцяти Цезарів» Сутоніуса. Не розплющуючи очей, я відкриваю книгу, потім я розплющую очі і читаю. І чим більше я читаю, тим більше переконуюсь у тому, що наше суспільство завжди зазнавало мук і страждань, і що наша цивілізація не раз знаходилася під загрозою руйнування. Сторінки історичних книг просто голосили від болю, якого завдавали людям війни, голод, злидні, епідемії і зневажливе ставлення людини до людини. Таким чином, читаючи про всі ці жахи, яких зазнав світ протягом століть, я зрозумів, що стан суспільства зараз значно кращий, ніж коли-небудь раніше. І ця думка дозволяла мені інакше подивитися на всі мої теперішні проблеми і усвідомити, що в будь-якому разі суспільні стосунки змінюються на краще. На мою думку, цьому методу варто присвятити розділ. Вивчайте історію. Подивіться, яких бід зазнавали люди протягом тисячоліть. І в ракурсі історії ваші проблеми здадуться вам незначними, навіть тривіальними. І тільки Оркостан погрожує світу ядерною зброєю. Цього немає в книзі Дейла Карнегі. Але вивчайте історію. Любіть свою рідну українську мову, бо це має велике значення.